Напередодні Дня захисників і захисниць України військовослужбовці, які боронять Сумщину, отримали нагороди і подяки за свою нелегку і небезпечну, але надважливу службу.
Ми підготували клопотання завчасно, і вже були підписані накази міністра оборони України, головнокомандувача Збройних сил України, командувача сухопутних військ Збройних сил України, командувача оперативно-стратегічного угрупування, куди ми зараз підпорядковані. Безумовно, так як це військові частини територіальної оборони, то командувача сил територіальної оборони.
Військові також отримують нагороди від командувача О Т У Суми.
Женя, зі святом, дякую за службу, будьте здорові.
І коїни оперативно-тактичного угрупування. Військовослужбовець Андрій з Київщини служить у Збройних силах України вже сім місяців.
З першого дня в себе в населеному пункті організовував територіальну так звану оборону. І як все це закрутилося, прийшов сигнал з військкомату, все залишив, пішов в Збройні сили. Ну от не жалкую, тому що час такий.
Військові не бажають нікому бачити жахи, які на нашій землі чинить підступний і безжальний ворог.
Я бажаю нікому більше і не бачити, ні разу не побачити того, що тут відбувалося. Не дай Бог комусь ще раз це побачити. І я так скажу, ці дії, вони є нелюдськими. Це навіть не терористичні акти, це дійсно нелюдські дії.
Нагороди і подяки особливо важливі напередодні потрійного свята – Дня захисників і захисниць, Дня українського козацтва і Покрови Пресвятої Богородиці.
Я, як військовий, професійний військовий з багаторічним досвідом, скажу, що е, сьогодні ми точно не, як казали, не для значка служимо. Сьогодні ми боронимо нашу державу. От, і я думаю, що сама велика подяка буде це слова е, наших громадян, які дякую за те, що ви є. І віримо Збройним силам України.
Натомість військові обіцяють відважно боронити кожен клаптик української землі.
Хто як не ми будемо боронити свою Україну.
Я захищаю Україну, нашу націю, нашу мову, нашу культуру, сім'ю.
Ми на своїй рідній землі, і ми завжди і будемо захищати свою рідну землю.
Це наша місія, наша віковічна місія, яка повинна нарешті здійснитися.
Тетяна Мостіпан, Максим Близнюк, новини С Т С.